Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Ха-ха-ха. Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком OnlyRex. На важкому танчику шведської гілки дослідження Kranvagn. Маємо три снаряда, маємо механізм до заряджання і маємо дві позначки на гарматі. І цей бій буде йти на третю позначку. Звідки я знаю? А ну ляпне. Я не ляпнув. А звідки я знаю? Завдяки принтскрінам, які ви е, скидаєте одразу ж під свої реплеї. Тому інфа в мене є доступна. І, до речі, написав під своїми реплеями, що п'ята точка згоріла просто вщент, поки він до... дістав, добрався таки до третьої позначки на гарматі Kranvagn. Тому дивимося, як він все ж таки буде вигризати дану позначку. І, напевно, буде цікаво, не знаю, дивимося, адже я ці реплеї не переглядав, одразу ж свіжим оком дивлюся разом із вами, поки я вам розказую, британець починає хапати так, що залишається майже з половиною хітпойнтів, а нам в той час подивися, мишечка прописує С Т Б на триста з копійочками. Їде Kranvagn віддавати. А, да, те, що він пропустив, на раз получає. Йдемо в розмін чи ні? Зараз ще раз дати і пішли в розмін файний. На жаль, не получилося. Цей нам дві тики дав, ми лише одну. Адже резервний снаряд не хоче випулювати. Бачиш, поки що грає від двох. Напевно, добре. Я думаю, що добре. Не хоче йти на довге ка де, а тут максимально близька дистанція зараз до еф ве британця та до С Т Б. І зараз може виїхати і знову ляпнути. Щось він надто часто пробиває. Не хоче рикошетити Kranvagn, подивися, триста тринадцять прописує. Ну тут мені вже більше подобається, адже Альфа Страйк в нього не вилетів. Середуха, як то кажуть, не пройшла, і вже прекрасно. Даєм з підпалом на тобі, це за всі обіди. Ззаді нам прописує, хто там прописує? Лорейн. Лорка п'ятдесят тонн. Добре, що в нього цикл, а не барабан. Інакше ми б вже сіли в мотоцикл і відправились в гараж. Йоу, танкісти, добре. А в нас одна точка. Точка С. Вони беруть точку А. Не знаю, чи по точках, що буде взагалі по точках робитися в даному бою, адже це в нас рандом режим бою, перевага. І карта. Карта під назвою Альпенштадт. На Альпенштадті будемо мочити команду супротивних сил, виїжджає, а ем ікс п'ятдесят б починає розряджати барабан в Лорейн, а ми, бляха-муха, даємо стик броньових листів, бачиш, а нижнього і верхніх двох, адже це щучий ніс, на жаль, перший не дав результату, зате решта видали базу. шістсот сорок, Т тридцять.
Т тридцять нам прописує. Бачиш, яка? Який щурисько. Нам прописує, навіть і не засвічується. Ну менше з тим. Подивись, у них вже дві точки. У нас одна точка. У нас була перевага по точках, тепер нема. Перевага по техніці поки що рівна сила, адже у нас три важких танчика, у них а, одна П Т САУ. Починаємо прописувати по шістдесят Т П Левандовського. Зараз в них відчилиться ще один, можливо, один важкий танчик і буде красота. Раз, і останній резервний видає правильно для того, щоб забрати одну із гармат. Менше їх буде, легше нам буде вигризати дану перемогу. Т тридцять фуловий із четвертий фуловий. У нас менше половини хітпойнтів, у нас залишається об'єкт сімсот п'ятдесят два наш барабан. І забрали нам нашого, на жаль, ей ем ікс п'ятдесят бі, також барабан. Залишаємося двоє, а проти двох. Але вони фулові, а ми, на жаль, ні, нам прописуй, подивися, як він пробиває, і ще й на каток ставить. Ну ж, катки у Kranvagn не є слабенькі, чому удар не витримали, не знаю. Ось бачиш, таке буває, знов прописує, добре, що його Альфа-Страйк не проходить, а інакше ми б вже, можливо, і відчилилися. А я так розумію, Ольнірак вже в вагоні просто вкатує, хотів клінчуватися і от одразу ж пробує кружити, Іса четвертого не той танчик, щоб кружити, дивись, блокує. Як таке можливо, якраз при такому моменті ж могли і відчилитись вже в гараж, і Т тридцять виїжджає. А цей би як прописав, було би боляче. Ще раз дивись, блокуємо. Прекрасно, в моєму випадку він би мене за першим разом вже ж пробив би. А тут бачиш, що? А затанкували два рази із сто сімдесят двома хітпойнтами. Їхні точки починають хапатися, захоплюватися просто з неймовірним темпом. Даєм раз, даєм другий раз. Хотілося б другий раз якраз таки використати по Ісу четвертому. На жаль, мусим резервний використовувати для того, щоб забрати ось цього злощасного БК Іса четвертого. Бо тому що другий снаряд ми використали на, на Т тридцять із підпалом. На жаль, ми, напевно, не встигнемо, я розумію, вже забрати е, перемогу у сетапу супротивних сил. І ще й під кінець нам прописує все ж таки свою тику Т тридцять. Ах ти зараза така. І так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. Напевно, для OnlyRax не суть важливо, що це поразка, а важливо ось що за дві години потних боїв і згорання п'ятої точки він все ж таки досягає третьої позначки на гармату, тому, напевно, для нього ця поразка була як і виграш, тому що все ж таки взяв третю позначку. І дивимося на цифри. п'ять шістсот вісім напуляного демеджа, тисяча чотириста вісімдесят заблокованої шкоди, три знищив, а шість пошкодив, головний калібр, знак класності майстра та бонус бачите на своїх екранчиках, екранах, екранищах. Пішов плюс на сто сорок чотири тисячі сімсот сімдесят одна срібна монета у свій сейф, в свою копілочку. Та перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот шістнадцять вільного досвіду заробляй у свій аккаунт, друзі.
Тому ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага, та, звісно, що вподобайку за те, що OnlyRax все ж таки досягнув своєї цілі в три позначки на гарматі на Kranvagn. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком OnlyRax. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Юкон, рандом, режим бою перевага. Маємо аж чотири точки. І Kranvagn за речагами сидить наш OnlyRax, як я казав у першому бою, що другий бій буде вже з трьома позначками на гарматі, друзі. Ну, не казав, що з трьома позначками на гарматі, але мається на увазі, казав, що гравець OnlyRax. Так, подивись, як гарно виглядають позначки в сетапі. Прекрасно виглядає, правда? Більше ні в кого нема. Ні одного, ні одної позначки, ні двох, а в нас три. Прекрасно, їдемо на важкий напрям зразу біля точки А. Будемо забирати точку А. І бити. На на сандалі раз. Прекрасно, поки що прекрасно. І два. Тепер суся, що ти? Чого не заходить? І три. І третій не заходить по Т сто десять є третьому. Його каток просто впитав наш снаряд. А чому це ж? Під колом бив, не кумульом. Ось бачиш, іноді підколи, та навіть ББшеньки дають ось такі е, фе у вигляді непробиття. Ну, як то кажуть, рандом він і в Африці рандоме. Тому що хто його знає, як снаряд себе поведе, той чи інший. Добре, до, докадешуємо третій снаряд, як то кажуть, основочку. І зараз на получай. Розуміється, все рівно буде на нашу сторону, а ну на нашу. Ну, звісно, що ж, прекрасно, і резервний також, так? І резервний використовує. Так, Ріноцеронте залишається без хітпонтів, і мені це подобається. Т сто десять Е три трошки покусаний, подивися, переважності всі якраз таки на важкому напрямі хочуть битися. А в нас під контролем дві точки, скажи, що це може не радувати. Я думаю, що так. П'ята хвилина бою пішла, а в нас поки що все не біда. Подивися, хітпонтів досить таки багато. І тисяча сто сорок п'ять напуленого демеджу. Це лише початок, тому, як то кажуть, шанс є. Закадешує третій снаряд. І зараз буде бити Т сто десять Е шість. На, получай! Шестірочки. А ну давай ще разок. Ще разок. Головне під Т сто десять Е третього не підставитися. Чи цей бик може вписати сильно дуже. Дивись, осколок! Осколок в корму башти на шістсот там з копійками вилітає. Другий раз не виходить, бо тому що якраз таки вскос. А башти. А бачиш, ляпнув. І тому дало сто з копійками. Але зато перший раз шістсот, це просто красота. Вже два ка напулено демеджу, два шістсот. Закадешує повністю, я так розумію, механізм свій до заряджання. Для того, щоб можна було відпрацювати по комусь із цих биків. Подивися, маркери світяться просто зі всіх сторін. Ці з центру їдуть, хто там бабаха і Е п'ятдесят М. Ззаді десь там Т сто десять Е три тусується, десь об'єкт два шість вісім їхній також є, та? На Е п'ятдесят М, ти куди розігнався? Хотів нас тараном підтаранити чи що? Не получиться, вдарили на сандалі, на получай. І навіть не треба було резервний снаряд використовувати на тебе. Зараз будемо знов дозаряджати усе, напевно, всі три. І відпрацьовувати по бабасі. Я так думаю. Адже цього легше пробити, аніж Т сто десять Е три, якщо щось. А, та, в принципі, по об'єкту два шість вісім теж можна непогано відпрацьовувати. Пробиття нам у триста п'ятдесят акумулятива буде вистачати, що на того, що на того. І навіть, якщо взяти двісті шістдесят три підкол, пробиття мається на увазі, також буде пробивати на ура. Так, відпрацюв... так, відпрацювали ми по бабасі. І зараз будемо забирати. Ах, на получай. Прекрасно. Ну, звісно, що це не лишень ми забрали, але все ж таки так, залишаємося обидвоє з Ягдпанзер Е сто проти двох, Т сто десять Е три та два шість вісім. Що цей альфа, що цей альфа. І в нашого ягідного також альфа, а в нас барабан. Так, тут, на жаль, не пройшло знову ж таки, що ж ти будеш робити? Катки іноді можуть, ну бач, великий кут він поставив, тому каток його втримав удар, але другий раз удару він не витримав, тому що ми йому в пузо засандалили. Якраз, якраз таки саме слабке місце в Т сто десять Е три. Пропускаємо тику від два шість вісім, можна собі таки дозволити. У нас хітпонтів ще, в принципі, досить багато, і в нас ще є надія, можливо, на нашого Ягдпанзер Е сто, який зараз має прийняти удар на себе, приймається, його не пробиває, два шість вісім не пробиває нашого, а ми даємо на сандалі раз. І резервний снаряд два. І це просто красота, танкісти. Прекрасний бій на воїна на карті Юкон. Ось бачиш, в першому бою був програшний бій на поразку, але, але зате він взяв три позначки, так? І тепер вже з трьома позначками він дав результат переможного бою, друзі. Дивимося на післябойову статистику. п'ять п'ятсот тридцять три напуляного демеджа, два знищено за вашою допомогою, чотири знищено, шість пошкоджено, головний калібр, знак класності майстер та воїна. І так, пішов плюс на сто вісімдесят шість тисяч вісімдесят дев'ять срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце. По нанесенню шкоди тисяча сімсот двадцять дві зірочки вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. А ми ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуйте свої реплеї для того, щоб ми потім разом з вами, танкісти, переглядали їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.